Кривий Ріг на зв'язку. Вітаю, друзі, знову у мене в гаражі. І як ви бачите, сьогодні тут стоїть не боксер, а Yamaha Gear. Зараз готую його до продажі. Стан в нього ідеальний. Не подумайте, що продаю його на Ютубі. Клієнт вже є, сьогодні приїде дивитись на нього. Але є нюанс, 20 тисяч тому я на ньому міняв ремкомплект вилки. Зараз вона знову просіла і веде себе не дуже добре. Але мені хочеться його віддати в гарному стані. Тому я замовив ремкомплект на нього. Звичайний китайський мототеч. Говорю, хватило мені його на багато, тому ставлю його знову. На Ютубі я не знайшов відео, як розбирається вилка. Є там деякі такі, які там просто якось злили масло, якось його залили. Але я сьогодні покажу, як саме вона розбирається повністю, як міняти масло, який рівень потрібно виставити і як це все встановлюється. Тому відео не про боксер, але теж буде корисне. Для того, щоб дібратись до траверси вилки, щоб можна було зняти ноги, потрібно зняти передню частину пластику. Для того, щоб її зняти, спочатку потрібно відкрутити кришку на фарі, ось два болти. Також в моєму випадку доведеться знімати ще протитуманну фару. Потім від'єднуємо кріплення 4 болти, від'єднуємо штекер, який тут стоїть. Для того, щоб зняти передню частину, ми викручуємо ось 4 болти. І все, крило знімати не потрібно. І в нас буде доступ до вилки. Ну і, звичайно, колесо потрібно зняти. Ось і все, ми дібрались до самої траверси. Тепер нам потрібно відкрутити верхній болт та бокові. Але спочатку, щоб відкручувати верхній, потрібно трішки попустити бокові, тому що він зажатий, він не викрутиться. І все, і ноги можна скидати. Тобто доволі все просто, все доступно.
Ось і все. Ноги зняли. Ось вони трішки брудні, ну це все потрібно повитирати, траверсу теж потрібно все вичистити. І можна вже починати розбирати. Далі ми дістаємо пружину. Зараз спробую це однією рукою, щоб показати. Так, ось ми достали пружину. І треба злити масло, точніше залишки масла. Але його там майже немає, тому що сальником прийшло капець. Ось таке брудне. До речі, масло зараз залите матюль, спеціально для виделок, але, чесно кажучи, мені воно не сподобалося, як працює. Це я перебираю вже не вперше. До цього я заливав звичайне моторне масло 10В40, і вона працювала ідеально. А чомусь матюль не зайшло, тому сьогодні будемо теж заливати звичайне моторне мастило, те, що заливається в двигун, так як воно вже перевірено. Мастило стекло. Тепер дивіться, як її нам розібрати, щоб дібратись всередину. З цієї сторони в нас ось під шестигранник 8. Але якщо окрутити, буде провертатися вся середина. Тому я виготовив так на швидку руку. Ще тоді зробив для одного разу, так і користуюсь. З звичайної арматури приварив болта під ключ на 14 та зробив таку ручку. Тому вставляємо всередину. Там у нас є паз по 14, ось. Тримаємо всередині цей болт, щоб він не прокрутився. А тут викручуємо шестигранником на 8. Так, ось так, друзі. Тут шестигранником викручуємо болт, розбираємо, дістаємо. Це нам поки що не потрібно. І тепер витягуємо саму ногу. Далі дістаємо сам шток. Все, нога чиста. Шток, пружина, відбійник. І міняємо повністю все. Кільце пластикове, відбійники, сальники. Потрібно замінити абсолютно все.
Давно я розбирав цю вилку, тому якщо буду робити щось не так, вибачайте, буду все. Так. Знімаємо спочатку ось цей пильник. Далі в нас розпірне кільце стоїть. Дістаємо його. Так. Поки все залишаємо, не пам'ятаю, в наборі є нове чи ні. Так, саме важке зняти сам сальник. Він добре запресований. Так, мабуть, викрутку побільше візьму. Потихеньку по кругу його підпирати. Головне не торкатись самого посадочного місця, щоб його не залишити там вм'ятину. Добре сидить. Зазвичай це все робиться не так. Для цього є спеціальний інструмент, який вставляється, розжимається і витягує. Але я не займаюся ремонтами, так чисто для себе, тому робимо тим, що є. Думаю, що теж не в кожного вдома є спеціальний інструмент. Ого. Не хоче. Ні, трішки піднявся. Дістав. Все. Тепер потрібно всередині все вичистити, промити бензином, щоб вона блистіла, та збирати вже на новому ремнаборі. Все, нога чиста, помита. Далі ми робимо розпаковку. Так, де ніж? Так, одна пружина, друга пружина. Так, що у нас ще в наборі? Ось сам пильник. Стопорне кільце нове, це чудово. Резинка це під сам топ-кеп кришку. Теж замінимо. Та пружина на відбійник.
Так. А ще повинні бути пластикові кільця. Є. Ось вони на сам шток. Так, тепер потрібно встановити на місце сальник. Змащуємо посадочне місце. Та тепер потрібно його забити на своє місце. Зараз ставимо максимально руками, скільки зможемо. Ось він став. А щоб забити його глибше, будемо використовувати старий пильник, щоб не пошкодити цей. Ось так ставимо наверх, беремо гумовий молоток та дивимось, поки з'явиться місце під стопорне кільце. Ще немає. Все, з'явилось. Далі залишається пусте місце, його теж потрібно наповнити густою змазкою. Мастилом вона не вимиється, нікуди не подінеться. Я думаю, як ви бачили на початку відео, вилка пройшла 20 тисяч, а масло тут лишилось. Воно додатково тримає бруд та й змащує ноги. Все, є. Так, тепер встановлюємо кільце. Встановлюємо кільце на своє місце. Так. Тепер потрібно його прокрутити, щоб впевнити, що воно стоїть на своєму місці. Так, все добре. Все стало. І далі встановлюємо сам пильник.
Так, все добре стало. З цією ногою готово. Далі беремо шток, теж протираємо його та міняємо на ньому ось це пластикове кільце. Це одразу до сміття. Протираємо посадочне місце. Дивимося, щоб ці отвори були чисті. Так, у мене десь був тросик. Так, одягаємо нове кільце. Все, готово. Так, далі ставимо пружину відбійника та закидуємо в ногу. Так. Додаємо направляйку. Ось так. І тепер все збираємо. Все, зараз знову потрібно закрутити сам болт, притримати зсередини і потім заливаємо мастило. Не зовсім зручно знімати весь процес, так як руки в мастилі, але дивіться. Поставили вилку в саме нижнє положення, заливаємо масло під самий верх, потім її потрібно трішки прокачати, щоб масло все, яке потрібно, пішло в ногу. І масло стає трішки менше. Потім доливаємо ще мастило. Тобто, я кажу, ось звичайне моторне мастило. Так, тепер дивимось.
Так, потрібно залити так, щоб лишилось приблизно 5 см від верху, тому що зайде ще пружина, вона підніме рівень мастила, та щоб залишилось місце під сам топкеп. Якщо залити більше, ніж потрібно, то буде погано, воно буде видавлюватись через сальники. Менше, ніж потрібно, буде вилка працювати гірше. Все, ось приблизно сантиметрів 5. Так, далі у нас ще лишилась ось така резинка, яку ми зараз теж поміняємо на самому топ-кепі. Так, масло залили, тепер ставимо саму пружину. Ось цією вузькою стороною вниз. І дивимось за рівнем мастила. Все добре. Піднімаємо ногу. Все, нога готова, цю ногу можна встановлювати. Думаю, іншу нема смисла показувати, тому що процес точно такий самий. Ось і все, друзі. Вилочка стоїть на місці, працює як нова. І ось така рекомендація, коли ви зробите те саме, то бажано після там другої, третьої поїздки, ну точніше перших 2-3 поїздки, протирати самі ноги, тому що мастило, яке було під пильником, зайве мастило буде виходити. Тому перших пару поїздок ми все протираємо, а далі вилочка буде чистенька і працювати буде ще довго. Так що, сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі!